Доброго дня, любі дітки! З приходом весни повертаються із теплих країв птахи. Ось і наша красуня повернулась. А хто ж вона? Допоможе відгадати загадка. Слухайте уважненько. Довгоногий, чорно-білий, у гніздо на хаті сів, довгим дзьобом знай туркоче, ніби щось сказати хоче. Де ж це ти був так далеко, а як же тебе звуть? Здогадались, дітки? Так, вірно, лелека. Дітки, а давайте ж разом розглянемо нашу красуню лелеку. Подивіться уважненько, якого кольору пір'ячко. Правильно, чорно-біле. Молодці. А який має дзьоб наша лелека? Придивіться уважненько. Так, гострий та довгий. А якого ж він кольору дзьоб? Так, мої хороші, червоний дзьоб. Молодці! Дітки, а тепер давайте згадаємо, як називається хатка у птахів? Правильно, гніздо. Друзі, запам'ятайте, в нашій рідній Україні живуть два види лелек. Це білі лелеки та чорні лелеки. З теплих країв лелеки завжди повертаються парами. Вони пам'ятають, де їх гніздо, і завжди повертаються саме до свого гніздечка. Повернувшись додому, до свого гніздечка, вони відкладають яйця. І вже зовсім скоро на світ з'являються маленькі лелеченята. Дітки, тож сьогодні пропоную разом створити цікаву аплікацію «Лелека». Для роботи нам знадобиться різнокольоровий папір, ножиці, олівчик, пензлик, клей П В А та вата. Не забудьте прихопити гарний настрій. Для початку обираємо папір для нашого фону. Я пропоную фіолетовий або блакитний. Тепер починаємо малювати нашу майбутню лелеку. Спочатку намалюємо коло. Це майбутня голова нашої лелеки.
Трішки нижче малюємо овал. Це буде тулуб нашої лелеки. Час додати дзьобик. З'єднуємо голову і тулуб, додаємо хвостик. І, звичайно ж, оченятко. Не забуваємо про ніжки для нашої лелеки. Молодці, дітки, ось така лелека в нас вийшла. Далі нам з вами треба приготувати наступні елементи. Візьміть, будь ласка, свій кольоровий папір. В мене жовтий та чорний колір. З жовтого кольору ми з вами будемо робити травичку для нашого гніздечка. Складіть, будь ласка, аркуш жовтого паперу на шість рівних частинок. Ось так. Тепер за допомогою ножиць поріжемо наш аркуш на ось такі стрічечки. Молодці, дітки, ось такі рівні, гарненькі стрічечки у нас з вами вийшли. Далі візьміть, будь ласка, аркуш чорного кольору. Тут ми з вами намалюємо крильце для нашої майбутньої лелеки. Ось так. Тепер витинаємо. Ось таке гарне крильце у нас вийшло. Далі візьміть, будь ласка, аркуш червоного кольору та намалюємо дзьобик для нашої лелеки. Витинаємо. Ось такий дзьобик у нас вийшов, а зараз час для ніжок нашої лелеки. Витинаємо дві рівненькі смужечки. Ось так.
Молодці, дітки, тепер, коли всі наші елементи готові, саме час перейти до аплікації. Візьміть, будь ласка, клей та намастіть гарненько місце для ніжок. Так само додаємо дзьобик. Тепер час створити м'якеньке та пухкеньке пір'ячко нашому птаху. Візьміть, будь ласка, вату та нащіпайте ось такі маленькі шматочки. За допомогою клею змастіть тулуб та голову. За допомогою пензлика розрівняйте клей по всій поверхні. Тепер обережно за допомогою вати починаємо викладати пір'ячко. Дітки, будьте уважні, не виходьте за контур. Саме час приєднати крильце. Наносимо клей на ватку і обережно прикладаємо. Ось так. Тепер створимо затишне гніздечко для нашої лелеки. Клеєм мастимо нижню частину та за допомогою пензлика вирівнюємо. Тепер викладаємо нашу жовту соломку. Не бійтесь, якщо вона вийде за контур аркушу. Так буде навіть цікавіше. Буде справжнє об'ємне гніздо.
Дітки, а що ж ми забули? Так, намалювати наші лелеки оченятко, тож за допомогою олівчика малюємо. Дітки, подивіться, яка гарня, по-справжньому весняна у нас з вами вийшла аплікація. З нетерпінням чекатиму фото ваших робіт. Дякую за увагу! З любов'ю, Катерина Ігорівна.